Алкоголь і користь для здоров'я. Всім вітання! В цьому відео розглянемо з вами шкоду та користь алкоголю в помірній кількості, що доказані багатьма дослідженнями. Є люди, навіть серед них є лікарі, які стверджують, що алкоголь у помірній кількості є корисним для здоров'я, а є ті, хто стверджує, що він шкодить. Давайте розбиратись. Але спочатку я вам поясню, що таке помірне вживання алкоголю. Для жінок це одна доза на день, а для чоловіків дві дози. Доза – це чотирнадцять грам чистого спирту, а це тридцять п'ять грамів горілки чи сто грамів хорошого вина. І якщо ми перевищуємо цю норму, то ми стаємо тяжкими споживачами алкоголю. Що є шкідливим у алкоголі? По-перше, алкоголь є канцероген, який впливає на шлунково-кишковий тракт і може викликати онкологію. Крім того, алкоголь впливає на всі наші органи та тканини та на головний мозок, центральну нервову та серцево-судинну системи. Але саме цікаве те, як впливає на наш організм помірне вживання алкоголю, коли ви не перевищуєте рекомендовану дозу. Було багато досліджень на цю тему, і саме показовим дослідженням, де приймали участь велика кількість жінок та чоловіків, вони пили алкоголь одну дозу в день на протязі майже тридцяти років. І виявилося, що у жінок збільшилась частота виникнення раку травної системи, печінки і раку молочної залози. А у чоловіків не було таких процесів, вони не мали підвищеного ризику розвитку онкології. Вчені почали вивчати цю динаміку і виявили, що в більшості розвинеться рак чи ні при споживанні помірної дози алкоголю залежить від того, наскільки достатньо в організм людини поступає фолієва кислота, це вітамін для синтезу Д Н К. Тобто, якщо людині, яка споживає алкоголь у помірній кількості, давати достатню дозу цього вітаміну, то поганий ефект від алкоголю нівелюється. Тепер давайте поговоримо про позитивні властивості алкоголю. Теж багаторічні дослідження показали, що люди, які споживають невеликими дозами алкоголь, зменшували частоту розвитку серцево-судинних захворювань та інсультів на двадцять п'ять-сорок відсотків. Також алкоголь зменшує ризик розвитку цукрового діабету другого типу, зменшує рівень глюкози у крові і підвищує чутливість клітин до інсуліну. А тепер питання, чи варто починати пити алкоголь для профілактики виникнення цих захворювань, які я перерахувала? Ні, не варто, як стверджують фахівці. Алкоголь не має ніякої профілактичної дії щодо захворювань в порівнянні з фізичним навантаженням та дієтами. Більш того, якщо починати пити алкоголь у тридцять років і більше, то ризики його перевищують його потенційну користь. Ну, а якщо мова йде про шістдесятирічних, то тут підхід наступний. Краще всього займіться фізичними навантаженнями та дієтою. Тут алкоголь точно буде некорисний.
Але я зауважу, що мова йде про людей, які не вживали алкоголь, і таким людям починати його пити з профілактичною метою не можна, тому що ніякої користі він вам не принесе. Для жінок в будь-якому віці алкоголь на постійній основі приймати не варто, тому що ризики розвитку раку молочної залози перевищують користь цього продукту. І ще один нюанс: якщо у вас в родині немає родичів, які страждали захворюваннями серцево-судинної системи, не мали інфаркти чи інсульти, а також цукровий діабет другого типу, то вживати алкоголь у помірній кількості вам не потрібно. У таких людей і так нормальна спадковість, тому профілактично приймати алкоголь немає потреби. Але ризики захворювання на онкологію все ж таки залишаються, тому що все дуже індивідуально, тому треба дуже добре подумати, чи вживати алкоголь на постійній основі. Вирішуйте самі.